Ich unserem SSEO. Сили України, слава годі, сміть країни, захищають мир свободу, служать рідному народу. Солдат, нашого Мужність нашого солдат вам ніколи не здолати Мужність нашого народу, якому нема переводу. Солдати. Воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас. У вас було все 4-5-0, тобто у вас все добре і спокійно. Захисників вітаємо щиро, бажаємо ним, перемоги та милу. Додому тікаємо. Дорогі захисники. Ми хочемо бути у всьому подібні вас сильними, мужніми, сміливими. Велимо